Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І зараз у нас уже є наступний гість, це Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету Сполучених Штатів Америки. Доброго вечора, пане Ігоре.
Доброго вечора вам, друзі. Доброго вечора всім глядачам «Еспресо».
Пане Ігоре, от одразу хотілося б вам задати питання про, власне, візит Зеленського до Нормандії, про слова Байдена. Байден, власне, сказав про те, що Сполучені Штати Америки, західні союзники не відступляться від допомоги нашій країні і навіть вибачився за, по суті, ту затримку, яку мала Україна через те, що, по суті, Конгрес не голосував за допомогу нашій державі досить довгий період. Як загалом ви оціните ось цю зустріч, слова Байдена? Дійсно будемо мати підтримку?
Я взагалі дуже позитивно оцінюю будь-які зустрічі керівників України, зокрема президента, з західними лідерами, і з президентом Сполучених Штатів, і з президентом Франції, і з канцлером Німеччини, з будь-якими західними лідерами, тому що Захід підтримує Україну, і без підтримки Заходу Україні буде дуже важко. Взагалі неможливо собі уявити, що Україна буде робити. Тому ця підтримка важлива і важливо підтримувати постійний контакт. Щодо підтримки Сполучених Штатів, то я можу точно сказати, що якщо чинна адміністрація, ну, вона буде в Білому домі принаймні до січня наступного року, і якщо вона залишиться там з можливими змінами, як правило, на другий термін, то підтримка України буде такою самою, якою вона є. Тому що для Джо Байдена це питання цінностне, і він дійсно від підтримки України ніколи не відступиться.
А скажіть, будь ласка, от як ви сприймаєте ось ці слова Байдена в інтерв'ю часопису «Тайм», яке тут багато обговорюється, що він вважає, що може закінчитися війна, не буде окупації України Росією, але разом із цим можна обійтися без натоїзації України, без вступу України до НАТО. Це як?
Це той випадок, пане Віталію, коли я з президентом Байденом не можу погодитись. І я не знаю, чому він так вважає. Ну, напевно, йому його радники малюють таку картину. Але я не уявляю собі, яким чином Україна може бути в безпеці, якщо вона перебуває поза НАТО, або якщо вона не має гарантії безпеки, які аналогічні 5 статті Вашингтонського договору, тому що Росія буде загрожувати Україні постійно, принаймні до тих пір, доки в Росії при владі чинний режим або будь-який інший режим, який буде проводити таку саму імперську політику, як проводить режим Путіна, режим, власне, КДБ СРСР, будемо відверті. Там інших людей просто немає в оточенні Путіна. І мені здається, що рано чи пізно президент Байден повинен це зрозуміти, тому що інакше буде постійно тривати. От якщо не гаряча війна, така от велика, яка є зараз, то буде постійна напруга в Європі. І НАТО, як союз, завданням якого є те, щоб в Європі був мир, він просто не зможе виконувати цю свою місію, тому що в Європі миру не буде, якщо не закінчиться ця війна, причому якщо вона не закінчиться поразкою Росії, що Україна буде демократичною державою, частиною західного світу. Я не можу собі просто уявити, як можна бути частиною сучасного західного світу в Європі, якщо країна не є в НАТО. Ну, у нас є приклади Австрії та Швейцарії, але це така окрема розмова. Швейцарія нейтральна протягом сторіч, а Австрія нейтральна просто згідно того державного договору, який був підписаний в 1955 році, завдяки якому Австрія, власне, свій суверенітет, і радянські війська були виведені з її території.
А яка все ж таки мета от таких заяв? Це якийсь політичний пас Росії, Китаю? Чи це, можливо, якийсь певний пас виборцю? Чому саме зараз? Адже до цього Байден, в принципі, ніколи так не висловлювався і завжди говорив, що, ну, в принципі, Україна буде членом НАТО, але після завершення війни. Що, на вашу думку, спонукало президента Сполучених Штатів Америки саме зараз робити такі заяви?
Пане Андрію, думаю, що ми з вами знову почуємо, що Україна буде членом НАТО під час Вашингтонського саміту НАТО в липні. Але знову, на жаль, почуємо, що буде, але коли буде, невідомо. В якийсь момент. Що саме спонукало Байдена це сказати, я не думаю, що була якась окрема причина. Ну так, в Сполучених Штатах переважна більшість людей, це 9 з 10, якщо проти будь-якого військового конфлікту між Сполученими Штатами та Росією. Це точно. Але з іншого боку, це не є темою передвиборчої кампанії. Ну, от йде передвиборча кампанія, там і Байден, і Трамп, і інші кандидати, тому що переобирається і Конгрес, виступає з промовами, це не є темою передвиборчої кампанії. Тобто, я також не думаю, що це якийсь такий пас в сторону Росії, тому що, ну, є і інші можливості робити якісь там Пропозиції Росії, тому що ну, існують якісь контакти там на рівні керівників розвідок час від часу. Ну, Байден так сказав, ну, напевно, тому що він так вважає протягом багатьох років, він вважає, що напевно, Україна не готова бути там членом НАТО через одні, другі, треті речі. Можливо, грає роль те, що Сполучені Штати та їхні основні союзники по НАТО, вони обпеклися на Угорщині, скажімо, Угорщину приймали в НАТО, вважаючи, що Угорщина буде демократією, такою самою, як інші західні демократії, чим виявилась Угорщина, наразі ми з вами знаємо. Тобто можуть бути різні чинники, але що точно не думаю, що якимось чином змінилася позиція Байдена стосовно підтримки України.
Як ви вважаєте, от щодо цієї позиції підтримки України, як буде виглядати ця безпекова угода між Україною і Сполученими Штатами, яка має бути підписана під час зустрічі Групи Семи у Бріндізі?
Я би хотів, щоб це була не така угода, як така, що подібно тим, що Україна підписувала з іншими країнами, щоб це був міжнародний договір, який би був ратифікований парламентами. На жаль, мені здається, що цього не буде. А якщо цього не буде, то ну, ця угода буде діяти, поки уряди будуть погоджуватися з тим, що вони мають її виконувати. Але дуже хотілося, щоб Сполучені Штати взяли на себе принаймні зобов'язання надавати Україні зброю, щоб це була така стала підтримка зброєю, сучасною зброєю, більше сучасної зброї, ніж надається зараз. Принаймні це. Щоб були якісь механізми негайних консультацій, якщо є загроза безпеці України. Але в ідеалі би хотілося, щоб це була от не просто така от міжурядова угода, щоб це був міжнародний договір, який би давав Україні гарантії безпеки, аналогічні п'ятій статті Вашингтонського договору про створення НАТО. Цього ми там не побачимо, на жаль, але дуже хотілося б, щоб ми до цього.
Нас, здається, трішки перервався.
Трошки якісь проблеми зі зв'язком, але я думаю.
Пане Ігорю?
Я вас чую добре.
Так, так.
Чуєте мене?
Все гаразд. Будь ласка.
Пане Ігоре, щодо саміту миру питання. Сполучені Штати Америки будуть представлені віце-президенткою Камалою Харріс. Також на цей важливий саміт прибуде пан Салліван. Це нормальний рівень, достатній представлення з боку Сполучених Штатів Америки. І все ж таки, чому президент США вирішив не приїжджати, І чи можна тут вважати, що це пониження рівня, чи тут абсолютно нормальне представництво?
Я вважаю, що це абсолютно нормально, це не пониження рівня, це дуже високе представництво. Віце-президентка Гарріс, вона представляла Сполучені Штати, скажімо, на останніх Мюнхенських конференціях з безпеки. І це абсолютно, абсолютно нормально, дуже високий рівень представництва. Я думаю, що значно важливіше те, що відбудеться напередодні цього саміту, а саме коли буде саміт Великої Сімки, на який також запрошено президента Зеленського, і що більш важливі відбуватися там, як і більш важливі зустрічі відбуваються зараз. Саміт у Швейцарії важливий, щоб якомога більше країн висловили підтримку українському баченню того, що таке мир. Щоб якомога менше країн висловили підтримку китайсько-російському баченню, що це таке. А представництво на рівні віце-президентки – це нормально, тому що вона представляє Сполучені Штати, от я казав, на Мюнхенській, скажімо, конференції з безпеки, та й на багатьох інших таких от міжнародних заходах, міжнародних конференціях. Так що це я вважаю, що це нормально.
А як ви вважаєте, от зараз президент Байден, ми це чули і під час його європейського турне, знову говорить, що Росія загрожує всій Європі. Це принаймні було сказано от буквально кілька хвилин тому під час його зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. А наскільки європейці чують такі американські попередження?
Пане Віталію, я думаю, що хтось чує, принаймні ми чуємо від, скажімо, деяких європейських міністрів оборони, що треба готуватися до можливого конфлікту військового з Росією, що країни повинні розуміти, що вони знаходяться у передвоєнному стані. Ми вже чуємо такі заяви. Я думаю, що до ще, можливо, навіть такого не було розуміння, але більше європейських країн починає це розуміти. А, до речі, якщо повернутися до того інтерв'ю Джо Байдена журналу «Тайм», де він сказав, що він вважає, що є можливість того, що Україна буде в безпеці, якщо вона і не буде в НАТО, то Байден там теж дуже багато говорив, що Росія загрожує усій Європі, безпеці усієї Європи, що якщо її не зупинити в Україні, вона не зупиниться, піде далі. Там він навіть значно більше говорив про це, ніж про те, що він вважає, що можлива безпека України поза НАТО. І добре, що там ми чуємо, скажімо, від міністра оборони Швеції, навіть від міністра оборони Німеччини, що треба бути на поготові, що треба готуватися до можливого військового конфлікту, що зараз ми чуємо це не лише від високопосадовців країн Балтії та Польщі, але й від високопосадовців країн Західної Європи.
Хотілося б з вами трохи поговорити про вибори у Сполучених Штатах Америки. Це надзвичайно важлива тема для України, в тому числі, звичайно. А що, по-перше, може змінити хід цих виборів? І, по-друге, які зараз, по суті, рейтингові показники обох кандидатів, Байдена і Трампа? Тобто, загалом про хід виборчої кампанії станом на зараз.
Я би сказав, що шанси кандидатів 50 на 50, абсолютно неможливо зараз прогнозувати, хто переможе. Треба буде дивитись на опитування у свінг штатах і починати це робити десь з другої половини липня, з кінця липня, коли ці опитування саме окремо у свінг штатах будуть проводитися багатьма соціологічними службами і часто кожного тижня, чи принаймні раз на 10 днів, тоді можна буде щось узагальнювати. Головними темами передвиборчої кампанії на сьогоднішній день є з боку Байдена те, що економіка американська стала сильніша, ніж була, що вона зростає, що створюються робочі місця щомісяця, значно більше робочих місць створюється, ніж втрачається, що рівень безробіття найнижчий більше, ніж за 50 років. Ну, з боку Трампа це здебільшого його розмови про те, що він виграв вибори в 2020 році, в нього і вкрали, от що Байден його переслідує, організує кримінальні справи проти нього, що от він прийде, він буде мститися за себе і за усіх своїх прихильників, ну і так далі, і таке інше. У Трампа прихильників багато. Це принаймні кілька десятків мільйонів людей, які від нього не відступляться. І це абсолютно очевидно. Але що може бути чинником на виборах, це не участь у виборах певних категорій виборців. Наприклад, якщо буде продовжуватись війна на Близькому Сході, і так само продовжуватися, як зараз, коли Ізраїль не може досягти визначального військового успіху, а війна продовжується, це може призвести до того, що частина лівих демократичних виборців може просто не прийти на вибори на знак протесту, що Байден підтримує Ізраїль, і що він недостатньо робить для того, щоб припинити війну. Так само і у Трампа є небезпека того, що частина республіканських виборців можуть не прийти на вибори Виборці республіканці, які не підтримують його, а які підтримували Нікі Хейлі, скажімо, класичні республіканці, таких їх меншість в республіканській партії, але це теж в обох партіях це от таких від 10 до 15% виборців-дисидентів, так би мовити. Їхня неучасть у виборах може сприяти тому, що протилежна партія, кандидат від протилежної партії отримає перемогу. Тобто це може бути дуже важливим, двома дуже важливими чинниками на виборах. А що стосується російсько-української війни, я не бачу, щоб вона на сьогодні була темою передвиборчої кампанії. Після того, як Конгрес ухвалив закон про допомогу, дебати на цю тему вони якось припинилися. Ці ультраправі республіканці якось вони припинили, раніше вони дуже часто говорили, ну приблизно те, що ми від Трампа чуємо, що треба перемовини проводити, треба перестати допомагати Україні, щоб вона погодилась на перемовини і таке інше. Зараз ми не чуємо цього, тому що ця тема зникла. Хоча, от, повертаючись до вашого першого запитання щодо зустрічей в Парижі, вони дуже широко висвітлювалися в американських ЗМІ. Тобто Україна знову стала, ну, якщо не в центрі уваги, то принаймні серйозно такою темою, що важливо, тому що важливо, щоб західне суспільство не думало, що все закінчилося, або що там все гаразд. Люди просто забувають про те, що робиться. І те, що Україна от знову протягом останніх днів була на перших шпальтах газет і в заголовках новин телеканалів, це важливо.
А скажіть, ви чули від Путіна, що він говорить про те, що йому все рівно, чи Байден, чи Трамп? От він що це днями цим сказав. Ви йому вірите?
Звичайно, не вірю, тому що він би, я думаю, вважав дуже щиро, що Трамп був би для нього корисною людиною на посаді президента, ну просто тому, що йому було простіше робити все, що він робить, як йому і було простіше, коли Трамп був президентом попереднього разу. Розумієте, ми з вами добре знаємо, що хто такий Путін. Путін КДБшник, ким він був КДБ, скажімо, коли він там почав працювати. Він вербував стукачів, як їх називали в Радянському Союзі. Тобто він, я думаю, що галузь, в якій він добре обізнаний, це от така психологія людей, яких йому потрібно, ну, завербувати. Тобто, як розмовляти з Трампом, він добре розуміє. Він добре розуміє психологічний його портрет. І він добре розуміє, що йому треба казати, щоб домогтися від нього того, чого Путіну потрібно. Байден просто з ним не розмовляє і не буде розмовляти. Ну, тому <laughs> Путіну немає чого запропонувати Байдену на сьогоднішній день.
Дякуємо, пане Ігор. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.